Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Малята, ви любите подорожувати? Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож. А щоб дізнатися, що нам допоможе мандрувати, відгадайте загадку. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Давайте разом скажемо чарівні слова. Один, два, три. Глобус в мандри нас неси. Малята, ми з вами потрапили на північний полюс. Це край снігів та холоду. Які ж тварини заховалися у снігових заметах? Давайте подивимося. Білий ведмідь. Ця тварина дуже любить воду, вміло плаває, у нього м'яке біле хутро. А ось лежить і відпочиває морж. У нього дуже товста шкіра і підшкірний жир, який зігріває моржа у сильні морози. Песець або полярна лисиця, так її прозвали за те, що схожа на хитру лисицю. Тюлень, він теж полюбляє воду і довгий час знаходиться у воді. Дельфін білуга мешкає у Північному океані. Дуже артистична та емоційна тварина. А тепер давайте скажемо, як же будуть називати мешканців півночі, коли їх багато. Ведмідь, а багато ведмедів. Тюлень, а багато тюленів. Морж, а багато моржів. Сова, а багато сов. Кит, а багато китів. Молодці! А тепер я пропоную вам пограти у гру «Склади речення» про наших північних друзів. Послухайте, як складу це я. А наступні речення ви спробуйте скласти самостійно. Тюлень їсть рибу. Дітки, які ви молодці! Все сказали правильно. А зараз пінгвіни пропонують вам фізкульт-хвилинку.
Put your left arm in, your left arm out.
In, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out. In, out, in, out, you shake it all.
Ну що, малята, відпочили? А зараз я вам надаю цікаві картинки завдання, які ви повинні виконати. Бажаю успіху! По доріжці пальчиком веди, дитинча до мами приведи. Уважно пінгвінів розглядай, де чия пара, скоріш відшукай. Таблицю розглядай, віршик з батьками легко вивчай. Знайди 5 розбіжностей. Північних оленів розглядай, скільки де вліво та вправо визначай. Будь уважним, не спіши, по ведмедичим слідам до фінішу дійди. Малята, ви великі молодці! До нових зустрічей!